Всім привіт! Ви на каналі Vladus одинадцять. Сьогодні ми знімаємо пробувати їжу.
Вот такі у нас продукти.
Як і вчора, бо ми знімали вчора відео такий. І сьогодні знімається з нами тільки Мілана Флоусіто. А Емми нема, вона спить вже давним-давно. Ми будемо починати, значить.
Так, е, наша рулетка.
Нам ще треба зробити рулетку. Коротше, ми зараз поставимо на паузу і вернемося.
Сьогодні у нас вже один продукт є жорсткий, е, лимон, але він мені подобається. Я поки що покажу, які в нас продукти є. У нас Влад тут робить нашу рулеточку. Дивіться, у нас буде молоко, бо тому що ми будемо молоко з тими трубочками. Я їх ніколи не пробувала. Влад так, але я їх хочу попробувати. Ось такі печенька лотус, вони дуже смачні.
Як воно називається?
Лотус. Лотус. Сир караколь, як вчора. Вчора він був е, наш король, так сказати.
Так.
Е, давай в кінці відео скажемо, який наш був улюблений е, ну, їжа, типу, наша улюблена.
Ну, можна і попробувати.
Е, лимон.
Печенье.
І, е, як називається оті печенька? Ну, чіпсахой.
Кукіс. Ні, то кукіс.
Ну, cookies.
Міні-кукіс.
Cookies то е, печенько, але так то вони називаються чіпсахой. Ну, коротше, поки що поставлю ще раз на паузу, бо ми ще не закінчили нашу рулету.
Печенье. Все. Ми... Коротше, хто? Перший я?
Так, ти починаєш.
Давай ти.
Ну, добре, давай. Знімай оце.
Я. А, точно.
Так, е, все. Надіємося, надіємося, якщо ви бачили наш е, відосик від вчорашнього дня, ми надіємося, що ви е, знаєте сир караколь.
Тільки на початку вже в неї сир караколь.
Що в нас улюблений продукт був сир караколь. І що ми робили А С М Р.
Ну так, але вже сьогодні не будемо робити.
Добре, і що, е, що ще я хотіла сказати? І ще що... Коротше.
Давай, натримай. Так, я буду зараз пів крутити, будь ласка. Я хочу, якщо чесно, звідси, я не знаю. Я хочу лимон просто попробувати, не знаю, просто так. Печеньки лотус.
Або сир караколь. Ні. Чи там?
Печеньки лотус. А, то ті. Файно. Давай всі тепер.
Ну, давай.
У мене, до речі, сьогодні випав зуб.
Чекай, що написано.
Ой, тут.
Коротше.
Короче.
<laughs> Ми в той самий раз сказали, коротше.
А? Ах.
Коротше, ем, ще в нас, сьогодні в нас буде скоріше, бо Емми нема.
Ну так.
Печеньки лотус.
Як в мене.
Так, печеньки лотус.
Зараз дожую, а то щось дуже скоро все йде.
Так.
Ну, бо ми двоє. Ще й ми взяли такі предмети.
А я ще їм свою печенюшку.
Ми ще й великі предмети беремо. Солодкі трубочки з молоком.
О, повезло!
Якраз дві для нас двох.
Я хотіла, блін.
Чашка. Тут, якщо що ви не знали, тут такий солодкий аромат з того клубніки. Ставиш в молоко і п'єш його.
Більше нічого не треба робити. Блін, я теж хочу, то як bubble tea прям.
Не буду все випивати.
Бо тобі може попастись ще раз. Блін, то як bubble tea, то дуже круто.
Так. Угу.
Я один раз ту трубочку шоколадну мала, і я, е,
А, в мене теж вроді було.
і я її відкрила.
Сир караколь. Боже, так нечесно. Мені ще ні одного попало. Ну, звичайно, на першу рулетку.
Аж навіть печення не доїла.
Добре, що молоко з тим легко випивається, а не
Вчора я дуже сильно хотіла сир караколь, і мені навіть не попався. Один раз попався.
попався то.
Ем, і потім сьогодні, ну я теж хочу, а сьогодні вже тільки на початку відео зразу два.
Угу.
Ну давай.
Тобі везе.
Угу. Хоча печеньки з сиром то не дуже добре, але коротше.
Коли у нас закінчиться лотос, ми ще візьмемо.
Ага.
Бо щось дві ще. Лімон. Ні, лімон я, якщо чесно, вже перехотів.
<laughs> Лимон.
Походу, мені треба їсти лимон.
Фу, він ще такий.
Ладно, що не зробити раді підписників?
Блін.
То рахується взагалі?
Ні. То взагалі не можна їсти, Влад. Блін, а Влад, то хіба не бульба? А ні, ні. Добре. Я думала, то бульба.
Бульба.
Ні, я вам зараз не прикалуюсь, ну реально. Кислюща. Ні, я реально не притворяюсь. Ну, кислюща.
Я до лимона вже привикла, я як казала, він мені так собі подобається. І бо я дуже багато такі цукерки люблю кислі. І я, ну, так собі привикла.
Надіюсь, тобі не попадеться нікому більше, а то не хочеться даремно викидати лимон.
Ну, давайте я тепер.
Може, то не той лимон, і ти зараз такий, така будеш.
Серйозно, лимон. Чи печенька лотос? Печенька лотос. Блін.
А я, а я би хотів зараз печеньку лотос.
Я тепер це.
Я почекаю, поки ти поїсиш. Наслаждайся, як ти. Зараз ще поснімаю, як ти їсиш.
Я хочу ото.
Як ти їсиш, знімаємо все. Як круто, я сам хочу так наслаждатися.
Я дуже хочу, щоб мені ото попалось.
Короче, на.
Все. Я хочу.
Я навіть не знаю, що я хочу, але що випаде. Рандомно просто. Хоч би на лимон тільки. То реально вже пострадав. Ну, лимон то не буду.
Лимон тобі вже точно не попадеться.
Міні-кукіс або.
Серйозно, мені кукіс? Що це собі?
Мені кукіс дістався.
От я бачу.
А по правилам їсти треба два. Смачно.
Блін, йому завжди везе. Типа,
А тобі теж, якщо чесно.
ну мені зараз тільки попались два продукти. Вото і вото весь час. Сир і печенько лотос весь час прям.
А що, мені лимон, молоко з тим, лотус.
Міні-кукіс.
А, майже все, в принципі. Кроме сир.
Солодкі трубочки!
Їй повезло.
Yes! Солодкі трубочки з молоком.
А після відео нам, напевно, треба все з'їсти. А то нас приб'ють. Або ми ж не є ще дорослі. Коли будемо дорослі, ми будемо робити, що хочемо.
Пробуємо. Пробую перший раз, так що ви зараз побачите мою, мою реакцію.
Перший раз.
Та шоколадну я вже пробувала, але клубничну ніколи.
Що, смачно? Навіть не обзивається, бо хоче пити дуже сильно.
Файне?
Як?
Я, я не знаю.
Хто би ожидав такий, такий, таку відповідь? Файно. Звичайно, що файно, то саме ліпші трубочки.
Я буду ще купляти. Я бачила, що такі є лимонні, шоколадні.
Що?
Ем, багато є. Тобі попались. Що то? Сир караколь. Бач, тобі вже все попалось звідси.
Ні.
Так, трубочки, лимон, сир караколь, міні-кукіс, ем, трубочки і лотус.
А реально.
І зараз тобі е, попалось, що тобі зараз попалось?
Сир караколь.
А, сир караколь. І зараз тобі попався сир караколь. Тобі прям, бач, як везе. Ну мені хоч три. Я тільки попробувала три. А ти вже всі прям. А ми тільки маємо десять хвилин відео.
десять хвилин?
Блін.
десять хвилин?
Так.
Так скоро?
М-м-м, блін, я не хочу дивитись, бо я вже... Я два з'їла, але все рівно. Я вже тут кручу. Будь ласка, міні-кукіс, або лимон, або ще раз трубочку, або сир караколь.
Ну так, все.
Сир караколь! Третій раз.
Який третій, так?
Та, третій дивись.
Боже. Мілані везе. А, просто то все є, бо, бо вчора їй не везло.
Та, але я би хотіла, щоб мені всі продукти попались.
Вона розстроєна, що їй всі продукти не попалися.
Дай тепер ти.
Не дивіться мій кот.
<laughs>
Ой, вибачте, середній палець поставив. Я, якщо чесно, не знаю, що я хочу, але я хочу попити.
Не попадеться тобі попити.
Ні, лимон.
<laughs>
Не.
Лимончик тобі попався.
Лимон.
Йому не подобається.
Раді підписників. Раді підписників.
От я думаю, мені би м, так собі би сподобався.
Не думаю.
Твоє лице таке, типа, коли твій тато тобі е, налупив по сраці і потім ти пішов їсти. <laughs> А твій тато сидить і знімає тебе. <laughs> Е, не можна викидати.
Можна? То по правилам.
Ні.
Ти що, потім після мене будеш то їсти?
А, ну так.
Я і так майже все з'їв вже там. Я вже не можу. Боже, я хочу попити. Молочко.
Тен-тен-тен. Ти в курсі, останній сирочок у нас сир караколь. Міні-кукіс чи лимон? Чи лимон?
Лимон.
Лимон входить. Так. Ну, м, я рада за те, що мені хоч попало щось новеньке.
Рада.
Але, блін, я не знаю.
Не такий великий тільки.
Я, бо Влад такий, такий, м, я не знаю.
Так.
Я отого і все. Я думаю, я не знаю, що мені сподобається.
Це саме те, що я. Ні, тобі не сподобається. Фу. Зараз придивимося її лице точно.
Я хочу ще.
Е, що? Це не по правилам.
<laughs> Ну, добре.
Як? Ні, вона або це. Я не знаю, що вона робить, якщо чесно. Я є.
Я сказала, м, я їм лимон майже кожен день. І я дуже люблю такі, типа, кислі цукерки. І зато мені, типа, ну, подобається. Мені дуже сильно подобається кисле.
Надіюсь, щось корисне.
<laughs> Ні, я думаю, печенька лот. А ні. Ну, не знати ще. Лимон ще раз! Тобі попався лимон ще раз.
Третій раз.
Третій раз. Ну, от я би раділа, в принципі.
За вас.
Бо я вже сказала, бо я вже сказала, що мені м, так собі сподобався.
За вас. Може, ти за мене більше.
Ні, ну мені сподобався, в принципі, я так скажу.
Не сподобався?
Ну, давай. Сподобався. <laughs> Пробуй. Як то? <laughs>
Все, я беру всю, всю мою сміливість.
У тебе є трошки таке діло. Коротше, тепер.
Зараз помию ручки.
Подобається, подобається, але щось так.
Так, я вже буду рулити, е, рулити, кажу, крутити рулетку, поки що Влада нема. Ем, коротше, давай подивимося, що мені попадеться.
Давай я тебе знімлю.
Я думаю, печенька лотоса, але я не хочу. Ні.
Все, останнє печеньки лотос.
Останненьке.
Все, знімай мене.
Хоча я не хотіла, але... Ну, коротше.
Хонзаба банджабага. Будь ласка, я хочу попити, бо я після лимона просто ой.
<laughs>
Ну, о, ні, солодкий. Я просто все поп'ю.
Солодкі трубочки з молоком. Не все, тобі ж те буде.
Чекай.
Тепер я ще раз.
Так.
Лимон, походу. Угу. Лимон.
Як вона їсть лимон. Потім на, нам все з'їсти треба буде. Ну, крім лимона, я не буду їсти його.
А я так.
Ну, коротше, і нам ще треба поприбирати, поприбирати стіл, коротше. Із-за лимона. Коротше, вона все з'їла, я поки що покручу.
Дай тепер твоя черга. Ну, мені, в принципі, трохи кисло, але, в принципі, ну, типа, трохи мені...
Ні.
Що, що, що тобі було?
Солодкі трубочки. Я просто...
У нього навіть вже не видно, тип, шарики, а дивіться в мене.
Дивіться, дивіться, мені... Мені просто треба. Бо дивись, лимон три рази, три рази треба попити. А та, три рази ото, три рази. Все. Боже, яке воно смачне. У мене вже тільки молоко майже, якщо чесно.
Ну та, але все рівно круто.
Остання штучка в мене лишилась майже.
Я ж навіть не їла мені кукіс, мені ще не попадались.
Вечеринка!
Лимон ще раз.
Лимон?
Ще раз. Я хотіла вже міні-кукіс, щоб попробувати їх.
Все, Мілана їсть лимон. Я вже, зач... якщо чесно, вже мене достало тільки що лимон дістається. Кручу я. Кручу, верчу. Що попадеться?
Я робила якесь лице,
Мені cookies? Мені cookies, будь ласка, ні, сир, ні, лимон, лимон. Сир cookies.
яке, яке мені...
Сир cookies.
Сир cookies?
Ай, міні cookies. Я, мені ще от би трошки і мені лимон. Ну, а про вечір де міні cookies?
Я теж хочу, я навіть ще не їла. Тепер я. Е, ну давай зарахуємо то. <laughs> Ну добре.
Давай. Коротше, що їй попадеться?
Що?
Міні cookies.
Мені cookies, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Все, міні cookies.
Є, нарешті.
А як буде наслаждатись, Мілана?
Нарешті я вже попробую всі продукти, а Влад ще...
Ти два взяла?
Так.
Very nice.
Побачите.
На.
Не.
Зараз по- Денис вийде в відео. Привіт, ти в відео.
Чуєш, по-перше, Давид. Ой, який Давид?
Що?
По-перше, як ти зробив, коли там всі прив'язали Vladus один, то це що це за був такий момент?
Який момент? Я не знаю, але я зараз знімаю. Дивись, ти в кадрі зараз. Тільки включи камеру, щоб ти точно був в кадрі. Все, в- тобі махають. І- м.
Привіт!
Коротше, ми зараз тобі розкажемо. У нас, коротше, от такий, типа, є, бачиш, що тут їжа, і то є рулетка. Ми махаємо рулетку, і потім з тою рулеткою випадає їжа їмо. Наприклад, тут саме найгірше то лимон.
Що? Саме найгірше?
То лимон звідси.
А кому попадеться останній сир караколь?
Чуєш, Влад, е, твоя віза з Бравл Старсу, так?
Та.
Коли ти з мене я бачив, я говорю, всім привіт, з вами Vladus одинадцять, і там такий був звук взриву.
Та, та, я вмію просто монтажувати.
Я якраз про
То я точніше монтажирую.
Але я теж, ти мене навчила, бо я то зробив.
Mm.
Коротше, Дав Денис.
той момент так зробив. Що?
А, ти хочеш, щоб я тобі то так навчив?
Так.
Навчу, але тобі треба CapCut. І коротше, пока, я тобі може з- потім перезвоню, бо я зараз знімаю. Пока.
Давай, удачі тобі зняти.
Па-па.
Дякую.
Все, давай, далі.
Все, коротше.
Е, де наша рула? А, да, а зараз хто йде? Я чи ти?
А, я вроді та, я, я.
А, та, бо я тільки що їла міні-кукіс.
Кукіс. Та-та-та, скільки хвилин? дванадцять?
двадцять один.
двадцять один. Міні-кукіс!
Тепер я. У. Ви запитаєтесь, а чого я така з ручкою? Бо в мене така привичка отак робити. У мене така привичка, я не знаю. О, давай я ще печеньки лопу. Дай ще раз покручу, будь ласка.
Ну добре, і даємо тільки один шанс.
Якщо мені зараз ще раз печеньки.
То то вже не рахується.
Сир караколь останній чи солодкий?
Солодкі трубочки.
Ні, я хотіла сир караколь останній.
Е, ну, вроді файно.
Ну так, тут теж файно, але...
Бо я зараз наївся кукіс і я хочу пити. Коротше, і ми два рази е, останніх зробимо і, коротше, і будемо прощатися. Ладно? Я роблю.
Very nice. Ой. Красава.
Солодкі трубочки.
О, солодочки.
Або міні-кубкіс.
Солодкі трубочки з молочком.
Знімай мене.
Ось там вже навіть не видно кружочків тих. Чи є? О, ти вже навіть п'єш без кружечків.
Ах, я випив все, бо вже раунд, в принципі, мій останній.
Тепер я.
Бо то теж і останній зараз буде.
А якщо зараз прям тобі попадеться ще раз солодкі трубочки?
Як то?
Ще раз солодкі трубочки. Мені, мені попадеться лимон.
Ні, ми то вже останній раз. Все. І коли зараз доїсть, ми будемо прощатися. А поки я вас попрошу, будь ласка.
Я ж казала два рази.
Ні, один раз ти, один раз я. Во.
А, добре, добре.
Коротше, і я вас попрошу, будь ласка, підписуйтесь на наш канал.
То вже більше.
І лайкніть це відео. І поставте дзвіночок. Коротше, і тоді всім па-па!